Зараз я тобі покажу свою фірмену вертуху. А, спина!
Let's go, bitch.
Пушер, штовхач, дилер або Толкан. Фільм, котрий був створений
За часів древніх богів, воїнів і правителів.
датським самородком, котрому прийшло
Помазання, помазання, помазання.
Ніколасом Віндингом Рьофеном. Даний пацієнт створив низку шикарних фільмів, про які ви могли так чи інакше чути в інтернет-ком'юніті. Це вам і Драйв, і пресловутий Бронсон, і дебютний Пушер, перша частина якого буде сьогодні лежати в нас на тарілці. Тому хотів би виділити почерк автора, який буде виділятися не тільки в даному фільмі, але й в інших його роботах. Це ігра зі світлом, тінями та кольорами, де в деяких моментах шістдесят-сімдесят відсотків кадра будуть затемнені або приглушені, щоб нагнати драматургії та виокремити певного персонажа серед всіх інших і зробити максимальний акцент на ньому або його емоціях. У випадку з затемненням зникають навіть задні фони, а от тіні, світло і кольори використовуються ним задля передачі емоційного спектру, характеру чи темпераменту. З особливостей написання сюжету є яскраво виражений американських гірок, коли сюжет розганяється і уповільнюється, тому через це певні сцени здаються трохи затягнутими перед різким ривком.
Стиль.
Даний фільм починається з того, що нам представляють всіх персонажів, котрі будуть хоч якось штовхати сюжет та відігрувати немалу роль в житті головного героя. Тут вони представлені по ступеню важливості для ГГ. На першому місці в нас Франко, ну або Франко, йобаний жук та егоїст. Друга це Вікторія, ну або коротко Вік.
Тор.
По факту сіповка з наркозалежністю. Любить Франка, стосунки в них ну така собі хуйня із-під коня, так чисто бере в нього на клик і час від часу мізки пойобує. Третій Тоні, а ка йобаний.
Шакал!
Четвертий Міло Бобул. Тутешній наркодилер з ахуєнно здоровим шнобелем та зачіскою, яка більше нагадує облізлого кота. П'ятий Радован, не знаю, якого хуя він тут забув, але хай буде. Це лисий цепний пес Міло, котрий відчуває нездорову любов до чоловічих колінок і явно являється фанатом нікчемного я. До речі, вся ця пафосна подача в стилі Рьофена згодом перекочувала в фільми Гая Річі «Великий куш» з динамічною музикою і підписом імені під кожним персонажем. Тільки динаміки і пафосу тут додали на двадцять тонн більше, а в рок-н-рольщику її взагалі викрутили на максимум, що в процесі буде викликати захоплення та люту ерекцію глядача. Перше, що ми бачимо, це не заригані вулиці міста чи цього здорового хмиря в кінгурусі, а йобаний стиль.
Стиль.
Стиль зйомки з рук, котрий додає фільму динаміки, документалістики та реалізму. Даний інструмент ставить тебе з цими обриганами на один рівень, як такого собі німого кента, котрий в любій незрозумілій ситуації падає їм на хвіст. Відчуття таке, нібито ти сам варишся в даній ситуації і розсікаєш з цими кабанами по вулиці старого Копенгагену, старому, пошарпаному і поношеному ходакові, а камера, що труситься в треморних руках оператора, які, здавалось би, мандражують від синьки. Це навіть словами не передати.
Кожна погоня, кожен кіпіш, який починає заварюватись, відчувається зовсім по-іншому. Динамічно, живо, грязно та невилизано. Дешево та сердито. Але, сука, до болю соковито. Даний ефект зробити дуже важко, тому що від ефекту першого лиця і до мильного лайна всього лише один крок. Це, панове, справжній панк в кінематографі, а поки панк безпощадно завертається десь підворотні, нас поглиблюють суворі будні героїв. Взагалі, весь фільм побудований по принципу семи днів. Тобто вся ця історія тягнулася неділю і з кожним днем набирала все більше і більше обертів, як стара пенсіонерка, котрі, ну, не вступили в місце в засній маршрутці. Коротше, повний треш, абсурд, бруд і піздос, котрий виглядає до болю реальний і приправлений нотками бідності, адже даний фільмак не романтизує життя злочинців і нарків. А саме понеділок розповідає про буденність двох торчів, які штовхають стаф таким же торчам. Так от, ранок цього пилососа явно починається не з кави, але цукор тут присутній. Франко никає бабу сивничку, зустрічає свого відмороженого друга Тоні, котрого грає Мац Міккельсен, і, до речі, мною було сказано, що дана картина була дебютною для режисера, але ж і не тільки для нього, а й для Маца Міккельсена, котрого даний фільм вивів не тільки, блять, на великі екрани, але й в йобане аніме. Що сказати, піднявся, так би мовити, знімаю шляпу. Без всіляких довгих зав'язок нас кидають в курс подій, а саме як проходить угода та продаж наркотиків, або на гангстерському жаргоні тупо лайна. Дана сцена прекрасно показує їх рівень підготовки, а саме кабани матьорі, не менше, які шарять даній темі і свіжих нубів тупо готові безпощадно, без смс-реєстрації, а всім, хто стане на їх точку, вони скажуть: «Я тобі».
Карате!
Пукан порву.
В цій же угоді вони взяли сорок п'ять тисяч бумажних грошей і за несплату п'ятдесят ка за товар нагріли ще півпаку, щоб, ну знаєте, загнати його на стороні. Живуть по принципу «хочеш жити, вмій крутитися», але крутяться вони тільки як гівно в ополонці. Потім зрозумієте чому. Після банчу вони злітають до своєї подруги прошмандовки, де кидають в схрон залишок стафу. І таким чином ми дізнаємося, як і чому пушери почали спілкуватися з Вік. Адже хвойда, ну на те вона й хвойда, що за папір зробить все, що завгодно, і навіть заникає в себе таку, знаєте, нехилу п'ятку. Всі вони дружно, знову ж таки, наїбнули котиків і йдуть у великий загул. Купа капусти, тачки, срачки, тонни жінок, і все це не про них, адже справжнім гангстерам жінки не потрібні. Вівторок відкривається нам зовсім з іншої сторони, підвертається діло зі знайомим шведом, з котрим Тоні тягнув строк за продаж Марії Хуани і, можливо, навіть мали честь, знаєте, раняти разом мило, так сказати. Це знову показує, що Франк кабан матьорий і вже навіть мав ходку або дві. В цьому фільмі взагалі мало сцен, котрі не розкривають персонажів. Сам швед хоче замовити двісті грам хмурого нефільтрованого, і тут в гру вступає той, без кого дана схема не працює взагалі. Закупщик, якого звати Міло. Сам він дістає цукерки для Франка, і от саме його товар Франк штовхав на старті, і саме його гроші він никав в заначку. Розумієте, тут замут весь в тому, що вони типу кенти. Міло дав борг, Франк мав відробити і все. Але цей жук захотів нашмалити Рікардо Мілоса і за частку з його грошей взяти нову партію, а з нею вже відслюнявити п'ятдесят ка. Бо, як ми пам'ятаємо, ціну за товар він завищував всім. Загрузнувши в боргах по самі яйця, справа покотилася сніжним комом вперед, ну або взад. В середу має відбутися угода, але перед цим нам виділяють декілька хвилин на діалоги Френка й Тоні, які вже в цілому дають відповідь на те, ким вони являються. Підарас. Та й робити їх аналіз в кінці якось, знаєте, впадло, адже я знаю, що ви всі з'їбетеся ще до кінця відоса. Тому Тоні. Майже всю увагу перші тридцять хвилин фільму він тягне на себе. Саме Тоні дає більше всіх динаміки та емоції, а його вплив виходить навіть за межі самого фільму, в процесі чого з'являється субкультура Тоні Лайф, основні правила якої, знаєте, гатитися в туза, якщо тобі завтра потрібно вставати в школу. В цьому відео я розгляну Тоні тільки з першої частини, адже персонаж з першого пушера кардинально відрізняється від персонажа з пушера два, котрий, на мою думку, яка нахуй нікому не всралась і являється найкращою частиною з трилогії. На перший погляд Тоні здається таким собі bad boy єм, крутим хлопцем, котрому, знаєте, ну, плювати на суспільну думку і норми суспільства. Він спокійно може говорити про те, яку б кінозірку відгатив би в шоколадне, або вести себе як справжня тварина в ресторанах, клубах, на вулиці або де-інде. Здавалось би, круто, стильно, модно, пафосно і незалежно. Навіть колір, що домінує в його образі, це червоний, що прекрасно підкреслює його гарячий норов. А тепер давайте подивимось уважніше, кого нагадує Тоні мовою тіла, інфантильністю та істероїдним типом акцентації характеру. Підлітка. Але не простого, а того, котрому хочеться уваги, виділитися, бути побаченим, і мова тут іде про любий тип уваги, неважливо, осуд це чи похвала. Розумієте, люди з даним типом мають яскраво виражений егоцентризм, вони прагнуть бути в центрі уваги, а саме простий спосіб цього добитися – це девіантна поведінка. Поведінка, котра виходить за норми і викликає моментальну реакцію. Бачите, тут як виходить. Тоні, котрому здавалось би плювати на думку суспільства, більше всього хоче уваги від цього суспільства. Тоні – це той, хто здається, не являється. Це прекрасно буде видно в момент, коли до нього прийшли копи, і той загнав свого, здавалось би, друга без найменших докорів сумління. В першій частині Тоні просто позер і не більше, ну блять, чисто галіма матня. Франк. Франк являється його антиподом, це навіть підкреслює його колір – синій, спокійний і холодний. В першій половині фільму розмову веде серйозно, інколи навіть зверхньо, але не агресивно. Наприклад, в випадку з Міло. Френкі не той, хто здається, а той, хто являється. Він реально небезпечний, хоч і на перший погляд так не скажеш. Тихий, спокійний, місцями навіть просто спускає на гальмах жарти про матір, але просто до пори до часу, тупо бомба уповільненої дії. Насправді в нього епілептоїдний тип акцентації характеру, котрому характерні такі риси, як конфліктність, акуратність, пунктуальність, педантичне дотримання всіх правил. А педантичність зазвичай розглядається як компенсація власної інертності. Термін інертність, в свою чергу, означає особливість людей, які люблять відкладати справи на потім. На рахунок конфліктності тут якби й пояснювати не потрібно. Друга половина фільму з цього і складається акуратність, що відноситься до точності в справах. Схрон з грошима в одному місці, а продукт в іншому.
В квартирі Вікторії. Пунктуальність: він завжди приходить вчасно і навіть підкреслює це. А на зустріч зі шведом приїхав взагалі на півгодини раніше. Педантичне дотримання всіх правил. Це чітко видно, коли в машині він хотів побачити гроші. Але після продиктованих умовних правил продажу, спочатку товар, потім гроші, показав товар першим. Інертність тут також присутня. Всі проблеми, які його настигали, він відкладував на слідуючий день, і в кінці кінців часу в нього просто не вистачило. Такі як він не терплять матеріальних втрат, що також буде показано, адже власні гроші він хотів юзати в саму останню чергу. І так можна розбирати його довго й нудно. Єдине, що факт залишається фактом. Франк не став таким за цей проміжок часу, а був. Тому що людям, таким як він, притаманна така штука, як період дисфорії, тобто форма хворобливо зниженого настрою, що характеризується злістю, дратівливістю та почуттям неприязні до оточуючих. Власне, даний період прийшов з проблемами, котрі нахлинули на Франка буквально за декілька днів. І тут я вже зрозумів, звідки почали рости ноги у Драйва. По всіх канонах і канонах угода накривається мідним тазом. І починається погоня під шикарні інструментальні запили гурту White Zombie. Музика тут присутня не просто для галочки, а підкреслює цей вайб американських гірок, які розкачують сюжет від спокійних і чилових моментів до відривних погонь та тусовок. Приємно, що музика тут використовується як один з інструментів подачі, а не просто як фан заради фану. Звалити Франку не вдалося, тому Хмурий вирішив скупатися в місцевому ставку, тим самим змивши всі уліки в унітаз. Франк чувак бувалий, з двох стільців матір на вилку посадить, як то кажуть. А тому прекрасно знає, що на нього у копів немає нічого. Треба прожити там двадцять чотири години, а далі свобода. Тільки от Тоні в штанці та піднасрав і здав свого кінта зі всім лайном. До такого життя Франка не готувало. Подивіться в його очі, і ви побачите біль, розчарування, мікрозайми, іпотеку, двоє дітей та машину в кредит.
I hurt myself today.
Звісно, першим ділом він милить сраку йде до Міло, щоб оповістити його про втрату товару, і тим самим попадає на лічильник в суму сто вісімдесят тисяч. Звісно, після такого він знайомить Тоні зі своїм сорок п'ятим розтоптаним та алюмінієвою битою.
I hurt myself today.
І далі просто заганяє болт на всі проблеми і занурюється в ескапізм. Або, якщо простіше, ну, тупо упарюється як остання свинота, але тут вже відкриваються стосунки з Вікі. Жонка ця працює в клубі, чи то стриптизеркою, чи то повією, швидше всього і те, і інше. І як наші два ганстера, вона також любить розширити межі свідомості, тільки в цьому випадку її кент не білий і не Марія Іванівна, а Гера Хмурий. Франк, здавалось би, любить її, але задається питанням, як кохати жінку, котрій, ну, тупо може приписюнути навіть бомж Валерка за пару косих, які він просто наклянчив на вулиці. Як поважати людину, яка сама себе не поважає? І тому через раніше сказане він тримає дистанцію на відстані витягнутої палиці, причому не своїй. Платонічна любов або просто дружба та опіка, щоб не прив'язуватись. Звісно, в кінці він все одно проявить себе як егоїст і буде використовувати як дівчину за викликом, а саме як сміттєвий бак, куди Франк буде зливати свої хрінові почуття, так як йти просто не буде до кого. В суботу вже має підскочити його лівий став, що був куплений за папір Міло. Одразу скажу, його нашмалили як синка, І впарили сто грам чистого протеїну. Без балди всі двором робили, як то кажуть. Товар був навіть не перевірений, через що Франка ледь не прирізали і задерли планку боргу у двісті тридцять кусків. Дана сцена дуже прекрасно показує, як людина в цьому бізнесі, з якою ще вчора ти розмовляв про випічку і братався немов би з другом, вже сьогодні ладна вирізати тобі колінні чашечки. І тут настає той самий період дисфорії. Франк починає змінюватись на очах, стає жорстоким, трусить всіх, кого знає або може дотягнутися. І діло тут в тому, що він не стає таким, а відкривається в повній мірі. Дійшло навіть до того, що той завітав до матері, забрав в неї останні гроші і навіть не сказав спасибі. Їбать, сумно. Було би більш драматично, якби він ще наклав би купу в прихожій. Мамка тоді б взагалі йобнулась. Нахуй. Але навіть це не допомагає, і розплата не змусила на себе чекати. Розряд в яйця оголеним дротом одразу змушує нашого героя полюбити життя. Майже чудом той рятується, звалює на хату до своєї клубної подруги, попутно забравши гроші з нички, і потихеньку вже накидає план, як буде валити з країни в Іспанію. Діло йде по плану, аж тут все змінює телефонний дзвінок, в якому Міло запропонував закопати сокиру війни і залишитись друзями, поки Радован застеляє клійоночку, щоб не заляпати залишками Френка кімнату. Той ведеться на даний понт, хоча ще дві хвилини тому він казав:
Пішов ти нахуй.
шле в дупу віки разом зі своєю Іспанією і в ту саму ж секунду забуває про неї. Правильно, туди її. Але, як казали класики, в цьому житті не можна вірити словам двох людей, наркомана і перекупа. Тому вона тупо пиздить гроші з його кишені і стає єдиною людиною, котра має шанс на нове життя. І тут, знаєте, пушера ніхрена не шкода. Так як вона його кинула, але, блядь, чого ти очікував, коли витер нею зад, як і всі інші. Хоча і вона тут не овечка. Тепер наш герой стоїть посеред вулиці, як лох печальний, з абсолютним нерозумінням того, що робити далі. Адже грошей немає, останній, хто міг торганути тузом, з'їбався з грошвою, а це означає, ну, тупо смерть. А далі... А далі... Кінець. Це що, все? Круто нас наїбали. І так закінчується пушер, грубо, різко і без пояснень. Обривається як життя дилера, котрий потрапив у боргову яму. Під час перегляду я помітив, що фільм хоч і про наркобізнес, але в цілому акцент фільму все одно був поставлений на розкриття персонажів та їх метаморфозу. І не дурно, власне, адже самим Рефеном було сказано: я не мав ніколи поганих звичок і не вживав наркотиків. Тому я вирішив зробити фільм не про вплив наркотиків, а про людей в даній сфері, що дуже добре видно. Мені ще до усрачки сподобався сам факт того, що тут немає ніякої романтизації. Так, я знаю, я вже про це говорив, але все-таки повторюсь. Все виглядає просто, а інколи навіть бідно. Друзі підлі шакали, а герой просто наркоман невдаха, котрий відкусив більше, ніж зміг проковтнути. Цей фільм показує реальну сторону наркобізнесу, без ніяких хеппі-ендів. Шкода, що наші локалізатори оминули дану картину і не надали їй рідного звучання. Ще помітив, що «Біжи, Лола, біжи» доволі сильно схожа за своїм сюжетом до Пушера, де дівчина пробує знайти гроші за доволі короткий період часу, бо вона зі своїм бойфрендом стали боржниками самим дефолтним бандюгам. І власне своєю появою дана картина вплинула не на один фільм. А якщо тобі сподобався даний огляд, то штукарь лайків, і я берусь за другу частину. А з тобою був Бізon, не їж жовтий сніг, не сси проти вітру і сайонара.